Добрий день! <laughs> Товариство, дивимось, де Андрій зараз знаходиться. Андрій зараз знаходиться ось так на Deer Lake у. Дивіться, які хмарочоси. Місто Бернабі, Метротаун. Коротше, товариство. Е, Йду я зараз до паркінга. Мій паркінг знаходиться десь, напевно, на відстані кілометр, можливо, більше звідси, з місця, де я зараз знаходжуся. І я пройшов коло навколо цього Deer Lake а. Якщо не помиляюсь, то десь, напевно, більше три кілометри. Хто тут гуляв, то й напишіть, будь ласка, скільки займає цей маршрут. Мені здається, напевно, більше трьох кілометрів. Коротше, і що? В попередньому відео я е, вам розповідав історія, ніколи не потрібно здаватися. І що планую відкрити канал англійською мовою. І я спитався, чи варто, чи не варто. Але насправді, товариство, що я собі придумав, що якщо я собі таке придумав, я захотів, навіть якщо я питаюсь це на відео, і мені десять людей чи двадцять напише: "Ні, не варто, ти що позоритись, Андрей, куди ти, як, що, до чого?" Я все рівно їх не послухаю, тому що якщо мені така думка вже промайнула, то я це зроблю, що я, власне, і вже зробив. Е, Я спочатку зняв таке відео, оце попереднє, де мені прийшла ідея. І першого числа, першого січня, так символічно, перше січня дві тисячі двадцять шостого, я створив свій е, YouTube канал англійською. Е, <laughs> і вже записав на нього своє перше відео е, англійською. І я ходив навколо цього Deer Lake а і українською трішки. Оце насипати на камеру, коли люди ходять біля тебе. Це так собі більш-менш комфортно, вони там не особо розуміють, що ти говориш, і ти собі ходиш і знімаєш. В Україні українською було би знімати теж дискомфортно вже, бо люди розуміють, що ти там говориш, і дивляться на тебе. Тобто тут українською знімати, я так зрозумів, легше, а англійською вже трішки якось там щось менжуєшся, морозишся, коротше. Але я зняв це відео, і мені ще було дуже довго йти, <laughs> того я подумав: о, то треба зразу ще своїм зозулькам зняти відео, сказати, що, товариство, в мене вже є е- канал англійською про сантехніку. Кому цікаво, залітайте туди. Я думаю, я, ну так в реалі, здається, uh, in real life I think I speak much better than than I I am recording video, because when I did it and uh, when I watched that video, I see it's really like uh, mm, creepy. <laughs> Коротше, це виглядає реально так собі, типу, щось мукаю, бекаю, там стогну. І, і коротше, такое собі. Але що, товариство? Треба, треба, тому що, того, що це м- відкриє мені якісь нові ем, двері переді мною, якщо я буду насипати на відео так по десять, по п'ятнадцять хвилин англійською, це тільки більше практики і впевненості в спілкуванні. І не буду вас на моєму лайв-каналі задрачувати цією сантехнікою, тому, кому вона взагалі не потрібна. Дякую, що все рівно ви в мене є, бо в мене є як мінімум тисяча зозульок, а то й дві, які дивляться майже кожне відео, тому що в мене мінімум відео на каналі е, набирає там тисячу, дві тисячі переглядів. Це означає, що якщо навіть YouTube його не просуває, е, то все рівно мої підписники, глядачі дивляться це відео, неважливо, яка тема його. І якщо у вас є ось така тисяча людей, яка дивиться, то, можливо, не всім ця сантехніка реально заходить. І я реально трошки спамлю своїми рілсами і сантехнікою на своєму лайв-каналі. В мене досить багато такого вже типу, грубо кажучи, контенту робочого про сантехніку. І я вирішив відокремити його, тому що, sorry, то, тому що е, коли в мене була, е, коли в мене був лайв-канал, я випускав відео про рибалку, реально якось його мало хто дивився. Я відокремив свій канал е, з рибалкою і зро- зробив новий канал, е, як окремий канал про рибалку. Відокремив свої відео з свого лайв-каналу на окремий канал з рибалкою, і в мене там почало якби бути стабільно багато переглядів і, і ще ніби якби краще набагато статистика, ніж на лайв-каналі. Тобто є окрема якась, хоча і вузька ніша, але є люди, яким конкретно подобається е, ця ніша, і вони його дивляться. А коли лайв-канал, то одне відео про рибалку, інше відео про роботу, ще якесь інше відео про якісь інші життєві моменти, і розсіюється така аудиторія. Тому я вирішив якось свою роботу відокремити. І окрім цього, якщо вже відокремлювати і говорити багато про сантехніку, то ця сантехніка сильно відрізняється від сантехніки в Україні. Більшість мого каналу — це українці, які дивляться з Києва зазвичай ці відео, найбільше переглядів. Тому, тому я не впевнений, що їм взагалі це потрібно. А місцевим цим людям оці відео про сантехніку, вони для них будуть, типу, мені здається, корисними. Окрім цього, я, можливо, буду мати якусь е, клієнтуру е, свою власну. Тому я прийняв ось таке рішення, вже зняв відео, як, типу, пофіксити протік. Дивіться, як тут гарно. Ой-ой-ой, та ти що, дивіться. Це просто серединка собі міста Бернабі. Дивіться, які гарні струмки, який ліс, яка папороть тут красива, дивіться.
Оце така, це не притока, це типу якби відтока <laughs> від озера Бернабі. Десь там на півдні, типу, впадає, напевно, струмки в Бернабі. Так, я знаю декілька струмочків, і це північ озера Бернабі. І північна його частина, і тут вже це озеро перетікає кудись далі. Гарно, яка краса тут. Що в нас сьогодні? п'яте січня. І товариство, я ось так вирішив відокремитись. І е, запрошую товариство, кому цікаво, кому цікаво, що я там насипаю, хто просто любить дивитись, наприклад, мої відео, бо є такі люди, велике вам дякую, е, то вас запрошую на свій англомовний канал. Трішечки можна з мене буде посміятись, як я бекаю, гекаю, мекаю. Трішечки можна буде похвалити, бо багато хто і на даний момент, живучи навіть двадцять чи тридцять років в англомовній країні, можливо, навіть не так балакає. Я зустрічав таких людей, які живуть вже двадцять-тридцять років, а в них English може бути навіть слабший, ніж мій. Тому хтось може похвалити, хтось може розкритикувати, а хтось, можливо, реально нічого не зрозуміє і не треба йому буде цей канал, але в будь-якому випадку свою аудиторію на свій інший канал я запрошую. Кому цікаво рибалка і ви не знаєте, що в мене є ще рибацький канал, я прикріплю свій е, англомовний канал і рибацький канал десь в описі під цим відео. Я думаю, ви знайдете. І ще щось хотів з вами поділитися. А, уявіть собі, тиждень тому сижу я в бусі, пишу інвойс після своєї роботи. І до мене чоловік тако дивиться на мене, придивляється і махає мені рукою, каже: «Доброго дня», каже мені. Я йому теж відповів доброго дня і продовжив писати. І це мене так просто впізнали перший раз, коли я сидів в бусі. А потім я пішов в супермаркет Костко, і в Костко на касі стою, і якийсь, це той самий день, якийсь чоловік через одну годину мені вже інший чоловік з дитиною стояв, каже: "О, привіт, Андрій, я теж Андрій, привіт". Коротше, привітався. Потім я вийшов на парковку, там через, не знаю, п'ятнадцять хвилин вийшов на парковку, і до мене ще інший чоловік, мені здається, з донькою він був. Ще інший чоловік: "О, Палмер Лайф, здоров, рибалка, лайф канал, дивлюся, все, привіт". Ще з ним привітався. Уявіть собі, в Ванкувері три рази мене впізнали за декілька годин різні люди. Якого масштабу зірка, погодьтеся, товариство. А А зазвичай, коли я роблю якийсь типу випуск, якесь відео, випуск, це вже заїхав, коли я просто роблю якесь відео, таке як зараз, то його статистика плюс-мінус може виглядати так. Наприклад, десь п'ять-десять відсотків дивиться мене з Ванкувера люди. Це, напевно, включаючи вже сюди Сурей, Бернабі, всі ці метро Ванкувер, десь там п'ять, напевно, від п'яти до п'ятнадцяти відсотків, в залежності від теми відео. Мене буде дивитись десь десять-п'ятнадцять відсотків, грубо кажучи, звідси місцевих, десь десять-двадцять відсотків буде дивитися з Калгарі, десь ще якихось десять відсотків, ну, з Альберти маю на увазі. Е, потім десь ще, напевно, якихось там десять відсотків це буде Польща, ще інших десять відсотків це буде е, всі інші якісь, там Німеччина, наприклад, і США, де ще найбільше знаходиться українців, і сорок-п'ятдесят відсотків це буде Україна. І з тих українських переглядів, з них також, мені здається, десь сімдесят відсотків це Київ. Тобто, якщо розділити всі мої перегляди на регіони, то, грубо кажучи, з Києва в мене перегляді десь в три-чотири рази більше, ніж з самого Ванкувера. Це означає, що йдучи в Києві десь в якомусь супермаркеті чи, чи в іншому якомусь місті, я думаю, що в мене, напевно, ще було б більше людей, які десь мене бачили в Ютубі, і могли б сказати: о, Андрон, бажаю здоров'я. Уявіть собі, ну я вже до цього ніби звик, бо мене протягом трьох років тут впізнають десь колись на рибалці, десь колись в магазині, десь раз в день там мене впізнають, і це окей, але це було просто три рази за день. Це, це щось вже, ну якби, я до цього не звик настільки, щоб було все сильно. Але в будь-якому випадку, якщо ви мене впізнали, значить ви дивились мої відео. Якщо ви дивились моє відео, можливо, ви теж бачите це відео, тому передаю вам ще раз привіт. І товариство, е- кому цікаво, залітайте на мій новий, як новий, не новий, новий і новий, і м- залітайте на мій англомовний канал. Буду радий вас бачити і до зустрічі у наступному відео.